Коли настав вечір того самого дня першого тижні, а двері були замкнені там, де були учні, і зі страху перед юдеями прийшов Ісус, став посередині й каже: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки й бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус каже: «Мир вам! І як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один із 12 на прізвисько Близнюк, не був з ними, коли приходив Ісус. І учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки мої не вкладу в бік його, не повірю». По 8 днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Уходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам!» Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, простягни твою руку, вклади її в мій бік, і не будь невіруючий, але віруй». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш, але щасливі ті, які не бачили і вірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі, а ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Мир вам, каже Господь. Мир вам. Мир у ваших душах, мир у вашому серці. Бо той, хто не має спокою всередині, той не може мати миру, не може прийняти той Божий мир, який Бог нам дає.
Бо з тим миром приходить все. Віра, та, що спасає, любов, надія, без чого людині дуже важко в цьому світі жити. Дивіться, як складається. Після Воскресіння Христос воскрес. Але християни, бачите, вони боялися, їх переслідували. І вони закривалися, тихо збиралися, закривали двері, підпирали, щоб хтось не прийшов. І вони знають, що двері замкнені. І тут приходить Христос і каже: мир вам, каже, шалом. І всі такі перелякалися. Але коли з ним поговорили, вже були такі щасливі, але Томи не було. Вони йому кажуть: слухай, ти представляєш, ми зібралися, і Христос до нас прийшов. І Тома каже ті слова: не повірю, поки палець тако не запхаю йому, тут, де були діри від цвяхів, не повірю. І поки руку йому тако не запхаю, то в бік, де було списом проколено, не повірю. З однієї сторони, ми кажемо, навіть Тома невіруючий, навіть таке причепилося до нас, така приповідка, що якщо ти щось не віриш, о, ти Тома невіруючий. Але я хочу, знаєте, хочу Тому реабілітувати, бо він дає нам дуже добрий приклад. Не то, що він не вірить, а то, що він хоче перевірити. Але коли він побачив Христа самий, що він сказав? Господь мій і Бог мій. А учні що сказали, коли його побачили? Ой, Ісусе, це ти, ой, ми тебе так не сподівалися, ти вмер, ми думали, що ти вже все вмер. Бачите? Тома, який сумнівався, став важніший від них всіх. Він показав той приклад великої віри і великого свідоцтва Божої присутності. Бо ми часом віримо, та віримо, та й добре. Але чи завжди ми поступаємо після того, як Тома, який каже: Господь мій і Бог мій. І вже не каже, дай палець запхай. І вже не каже, дай руку запхаю у твою рану.
Бо він побачив Христа, йому стало того досить. І думаю собі, я сьогодні тут вам усім кажу, от прийде Господь сьогодні, і тут перед нами усіма скаже: мир вам. Готові ми його прийняти? Ви скажете так. Ну, але як він зараз вийде звідси, то ви скажете щось інше. Хтось перелякається, хтось засумнівається, а хтось скаже, та ми бачили, там оця ангел стоїть, там святая святих, ти такий самий Христос вийшов. Ми люди, і ми по-різному будемо його сприймати. Але сьогодні ми маємо Томину неділю. Це перша неділя після Пасхи. Це провідна неділя. Її ще називають антипасха. Сьогодні це той день, коли для мене Воскресіння Христове утвердилося. Сьогодні той день, коли для мене Воскресіння Христове стало реальним. Сьогодні перед службою ми благословили артос на роздріблення, і в кінці служби я буду вам його роздавати, як того Бога, який став реальним. Воскресіння для мене стало тим, що я можу відчути. І коли ми так будемо рухатися до Бога, крок за кроком, утверджуючи себе у вірі, ми не тільки самі спасемося, а приведемо інших. Бо дорога до спасіння не через те, що я когось заставлю молитися чи заставлю вірити. Господь Бог завжди все робив своїм прикладом для учнів. Він їх нічого не заставляв. Він робив і казав: робіть так, як я. Моліться так, як я. Постіть так, як я. Робіть так, як я. Тому ви, що називають себе батьками, що маєте своїх діточок, чи тато, чи мама, не заставляйте, а робіть приклад. Не заставляйте дитину йти до церкви. А беріть за руку та каже: ходи за мною. Ходи зі мною, доню, сину. Робіть приклад.
І коли щось в хаті хочете зробити, дитині перший раз покажіть, чи порядок робити, чи ще щось. Робіть усе прикладом. Це є найкращий спосіб наслідування Христа. Це сама найближча дорога до Бога через приклад. Ми дивимося на святих наших, святих, які прикрашають нашу церкву, святих отців церкви, святих мучеників. Вони для нас зробили приклад, приклад віри. І сьогодні, в неділю Томину, склалося дуже багато цікавих речей разом докупи. Сьогодні Томина неділя, сьогодні День Матері, друга неділя травня. Сьогодні до нас приїхала дуже чудесна людина, ми ще будемо окремо говорити, Анна Марія. І сьогодні іменно в Томину неділю, коли ми чуємо, що як Петро йшов і тінь від нього падала, оздоровлювала тих, що потребували, і ми сьогодні будемо молитися за зцілення Анни Марії, всі разом, всі, хто тут у церкві, і всі, хто мене дивиться далеко. Дитина, яка з народження не бачить. І ви станете свідком Божого чуда, яке Господь Бог зробить зрячими не тільки Анну Марію, а і вас усіх. Тих, що не бачить Христа, тих, хто не бачить присутності Божої на землі. І нас Господь Бог зробить зрячими, щоб, як Тома сказати: Господи, не повірю, поки не попхаю палець тобі в ту рану. І тому Господь Бог зробить для нас чудо, щоб ми вірували в Ісуса, щоб ми вірили у Його силу. Бог нічого не робить просто так. Навіть зібрав вас сьогодні також не просто так. Кожен із вас, що прийшов до храму сьогодні, назад не піде таким, як прийшов, а іншим, переміненим.
Сповненим Божої благодаті іншим. Тому змінюйте себе постійно. Дайте Богові нагоду, щоб Він діяв в вас. Прийдіть до Бога. Христос каже, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я облегчу вас. Прийдіть до мене, каже Господь. Чуєте, куди ми маємо йти? А церква – це місце, де ми з Ним зустрічаємося. Прийдіть до мене, каже Ісус. Що коли ми йдемо по дорозі з дому вийшли, я йду зустрітися з Ісусом. Коли я прийшов до церкви, перехрестився, Боже, то місце, де ти перебуваєш, я йду з тобою зустрітися. Так, там буде багато парафіян, то буде священник мій любимий або нелюбимий. Але я йду до Ісуса. Я хочу поприсутствувати з Ним. Тому кожен раз користайте нагодою. Користайте нагодою зустрітися з Богом, поприсутствувати з Ним, почути Слово Боже, стати свідком Божого чуда, стати свідком перемін. Бо чудо є важне тоді, коли воно міняє не тільки того, за кого ми молимося, а всіх тих, які навколо стоять. Знаєте, ті люди, що прийшли подивитися, як Христос Лазаря воскресив. Всі, хто там були, їх було дуже багато, більше, як нас тут. Десь так примірно, як нас зараз дивиться. І ці всі люди пішли по всіх околицях розказувати, що вони бачили. І ви будете розказувати про Боже чудо, яке Господь для вас приготував. Господь мій і Бог мій. І я кажу тобі, Господи, сьогодні, Господь мій і Бог мій. Тобі слава вовіки. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!